Любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, скільки груш нападало. Паданка. Пройти не можна. Так, сьогодні у нас вже 21 серпня 2024 року. Середа. Все як завжди. Йду на роботу. Погода гарна, тепла, сонячно. Гарно. Дивіться, яка краса. Сонечко. Сходи над церквою. Гарно. Харків незламний. Їде автобус. Завжди, коли я йду на роботу, він їде, ну, він за графіком, а я за графіком. І ще он, бачите, жовтенький трамвайчик, це 23-й. Вже поїхали трамвайчики на Льва Толстого. Ну, він зараз не знаю, може, не Льва Толстого. Бачите, 23-й. <laughs> Поїхали. Як пройшла ніч у Харкові? Та все як завжди. В тривогах, в очікуванні ранку. Бачите, вибирають. Все, що ще розповісти? Світло є. Трамвайчики безкоштовно ходять. Тролейбуси. <laughs> Тут теж вважаю, ну, зараз побачимо. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Па-па.